Ну щоб здавалося слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється ожива, як їх почує.
Наша мова як чарівна пісня, що вміщає в собі і палку любов до вітчизни, і ярий гнів до ворогів, і волелюбні думи народні, і ніжні запахи рідної землі.
Солов'їсту, барвінкову, колосисту на віки українську рідну мову в дар мені дали батьки.
Мова – це наша національна ознака. В мові наша культура, сутність нашої свідомості.
Мова зникає, коли нею не говорять про любов.
Частка тих, що вже давно померли, їх кров живуща, їх жага нетлінна, безсмертне і величне, як Говерла, багате і дзвінке, як Україна.
Моя Україна забула сміятись, вона гомонить. Моя Україна не вщухла од прагнення жить.